Що не так? Орієнтація заблокована. Мене видно? О. Вітаю тих, хто дивиться. Я думаю, їх буде небагато, але сподіваюся, що хоча б одна людина зайде. Дивіться, що мені треба. Поки хоча б тут буде один глядач. Мені потрібно, щоб... О, вже є один глядач. Я не знаю, хто. О, Іван, привіт. Експеримент. Я хочу, щоб перевірити, чи буде під час трансляції відображатися запис чату. Якщо ти маєш можливість, напиши якийсь коментар або просто постав плюсик. І потім, коли буде збережена трансляція, ми подивимося, чи він збережеться, цей коментар. Бо я щось минулого разу, коли вів трансляцію волейбольних ігор, воно нічого не збереглося. А люди просили, а де ми тут так коментували? Коли от грала Саламандра вчора, або ми перед тим, ну, наша команда, коли грала в четвер, були коментарі під час трансляції, а коли зберігається відео, коментарів нема. Вони якось пропадають. Тому, ще раз, якщо є можливість прокоментувати, попрошу хоча б якийсь там плюсик поставити, ми потім передивимося. Це просто експериментально. О, є плюс. Дякую, дякую, дякую. Тепер по суті, от дивись, я пішов прогулятися по лісі і дивлюся, що навіть є грибочки якісь. Може, навіть і це реально буде відео комусь цікаво, а не просто так для експерименту, а чисто з практичної точки зору. Підберезник. Під осикою. Ну, і то добрі. Так чекаємо, може ще хтось доєднається. О, ще один гриб є. Я впевнений, що його звідси не видно, але я його бачу. А зараз хтось побачить ще. Видно? Видно? Видно. А, то він якийсь такий трошки втомлений, напевно, вже з черв'ячками. А хоча ні, може бути.
Йде до колекції. Ну, я вже раз, якщо тут, може, ще хтось доєднається до трансляції. Попрошу прокоментувати. Такий цікавий ліс тут. Якийсь, дивлюся, не знаю, яри, що тут раніше було. Може, поля були. О! Пропустив. Дивись. <laughs> А це вже червоний підосичник. Не знаю, як правильно називається. Ну, у літературному підосичник. Значить, ще мають бути десь тут, поблизості. До колекції. Йдемо далі. Я біля Ужгорода. Горяни, Горяни. Чисто, як йти на, як то називається, з Горян на Цигановці туди, та дорога. То навіть ще Горяни не закінчилися, я пішов уверх у ліс, тут виноградники були. А зараз, ну, типу, виноградники пройшов, і це Горянський ліс, коротше. Я більше так прогулятися, ніж по гриби. Але ніхто не додається, треба когось ще десь комусь розкинути посилання на трансляцію, щоб хтось ще перейшов. А я насправді прийшов, мені треба листя. От таке дубове. Дубове в тому числі. У мене вдома живуть такі комахи, вони називаються паличники. Може, чув, може, не чув. І вони харчуються. О, ще другий користувач приєднався. Я не бачу, хто це, але вітаю. Повторюю, що в нас. <laughs> О, <laughs> дякую, Іванку. Та, все, ліміт по коментарям. Я думаю, що вони будуть відображатися, бо я вже там покопався в настройках. Так що дякую за коментарі. Наступні ігри будуть вже транслюватися з коментарями, які будуть збережені після ігор. Але в мене ще прохання до другого користувача, я не бачу, хто це. Написати якийсь коментар до трансляції, щоб я побачив, І перевірив, чи буде після завершення трансляції ці коментарі збережені. От якраз основна причина і мета, з якою я це роблю <laughs> трансляцію, це для того, щоб перевірити коментарі. Хто тут у нас? Я така, колись сказали, голубінка. Вона, поки я донесу, вона розсиплеться. Ну. Так, поки нема нікого. Але що? Але мені треба <laughs> все одно листки. Мені треба берези. Мені треба дуби. Ось дуби.